Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розібрати дві такі чудові манги, одна з яких нам покаже, що ж буде, якщо один звичайний гетерохлопець потрапить у світ яою. Називається перша робота «Хлопець, який кидає виклик світу B L». Потрапивши в цей світ, він не зовсім типово займає місце головного героя. Він скоріше другорядний персонаж, фоновий, і, що важливо, не вважає себе геєм. Просто у нашого ГГ оточення доволі цікаве, одні негетеросексуальні парочки, а дівчата там ніби заблюрені. Ідея цієї манги в тому, що він буде просто спостерігати за героями, типу моб, ен пі сі. І навіть прийдеться споглядати за драмою, участю якої буде брат ГГ. Наш герой не буде перейматися, а що якщо його хтось таки захоче у хлопця примітити? Він вважає себе не красунчиком, хоча б я б посперечалася. Ну, він все ж таки вирішує почитати яойні тайтли, щоб ознайомитись з так званим ворогом. І в цій манзі є багато персонажів на різний смак. Тут фокус зміщується з нашого головного героя на інших, хоча відчувається рефлексація головного героя на рахунок всього, що відбувається перед ним. Пару по смаку можна віднайти, так як жанр висміює типові сценарії. Тому, спостерігаючи за деякими персонажами, можна відчути певне дежавю. Цікавий факт: нашому герою хотілося б мати сестру, хоча в жанрах яою сестри трохи не такі. Ну, все рівно життя замість сестрички послало молодшого брата, у якого буде цікаве романтичне життя. Навіть буде любовний трикутник. Іноді стає шкода головного героя, який постійно спостерігає за дивними сценами. Тут навіть є привиди, хоч герой і бачить їх, але з усієї сили намагається не подавати вигляду. Будуть персонажі з гендерною інтригою. Було б дивно, якщо їх не було б. Якби головний герой не хотів, але будуть спроби у хлопців залишитися із ним. Але він таке відразу присікав та звалював відповідальність на інших і створював нові пари чи проблеми. Іноді будуть епізоди, де брат ГГ буде зміщувати всю увагу в розділі на себе. Ми будемо розбиратися у його Санта-Барбарі. Насправді ця манга може не сподобатись тим людям, які люблять спостерігати більше за головним героєм, а не за другорядними персонажами та їх проблемами. Хоч і цікаво спостерігати за цими саркастичними коментарями від основного персонажа, але є відчуття, ніби чогось не вистачає. Тут є нюанс. З'явиться один неочікуваний персонаж, який буде зацікавлений лише у головному герої. Хоча цей герой його не дуже пам'ятає. Але ця людина буде періодично з'являтися у його житті. Це подає нам надії на якийсь розвиток романтики у самого ГГ. Взагалі, сама робота комедійна та має саркастичний характер, тому як щось легке на вечір почитати можна. Герой має свій шарм, тому мені й подобається. Друга манга, про яку я розповім, називається «Подвійна звірина халепа». Наш головний герой Юань працює в правоохоронних органах та ловить браконьєрів, які в цьому світі експлуатують ларг. Ларги – це змішаний вид, це ніби як люди, але доволі схожі на собак.
По герою видно, що йому шкода, що таке відбувається. Юань намагається бути ідеальним та наче відповідає цьому, і одного разу він зупиняє деяких людей, що використовували ларг. Але якихось двоє собак не хочуть слухатись, тому лідеру, тобто нашому герою, приходиться піти все врегулювати. Ну і на нього падають двоє отаких от чоловіків. Вони намагалися захопити владу. Ну щось вони нічого геніального не придумали, тому один з них поцілував героя. Думали зайти далі і показати, хто тут альфаші, але оцей шрам ошелешив їх. Скориставшись заминкою, герой нагнув їх та й запропонував піти до нього в армію, бути його псами. А вони тільки й раді, хоч Юань сказав це згаряча, але слова тепер він не забере. У героя пішли певні флешбеки, ми розуміємо, що йому хочеться бути справді потрібним. Звуть наших песиків Сето та Зазі, і вони доволі активні. Але тепер нашому ГГ приходиться за ними приглядати, так як це його відповідальність. І йому це трішки вилізе боком. Звісно, цим двом сподобався герой, ну і вони не мають ніяких меж, тому роблять доволі неприємні дії. А Юань не пручається, адже до цього лікар сказав, що у нього немає шансів в фізичній схватці. Після всього цього поки лише один Зазі почне задумуватись, що це неправильно. Поки у цуциків уже є план – це підійняти по посадах Юаня та потім його збити з вершини. А нам ще покажуть одного ларгу, який і зробив той шрам у ГГ. Вони типу поговорять і прибіжать Сето та Зазі захищати головного героя. Так вони й потрохи будуть зближуватися. Нам покажуть зведеного брата Юаня, який вважає себе суперником ГГ. Тим часом сам же герой відправить собак тренуватися та буде думати про те, як же жорстоко з ними поводились. Адже їх в дитинстві впіймав браконьєр та змусив займатися боями. І тому Юань хоче зробити місце, де вони відчуватимуть себе в безпеці. Відбувається ситуація, коли всі почесті ГГ віддають іншому, його друг цьому не радий і каже, що потрібно щось робити, але герой вже змирився. Він радий, що хоча б він про це знає. Але таке ставлення не сподобалося Зазі, тому він показує свою турботу своїми методами. А Сет тим часом не дуже розуміє це почуття, хоча коли настає перевірка, відразу стає зрозуміло, що він все ж таки не байдужий. Ці хлопці вже не настільки впевнені в своєму плані через те, що прив'язуються до ГГ. Коли Сет прийде намагатися вбивати Юаня, вони поговорять по душам. І, звісно, герой скаже саме ті слова, що мав почути Сето. Ці двоє ларг закохалися у Юаня, тому їх чекають деякі труднощі, але вони зможуть все вирішити. Це доволі цікава робота, яка здається жорстокою та милою, коли в них почуття стають взаємними. Звісно, можна посперечатися, якими методами вони цього досягли, але що є, то є. Ця робота коротка та закінчена. Думаю, кому подобається такий жанр, може почитати. Я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свій коментар. До зустрічі!